Наскільки більше у Каріни було детективів, ніж біографічних книжок? Погляньмо на нашу діаграму. Тут нам вказано, скільки книжок у Каріни є різних жанрів в її домашній бібліотеці. І нас просять порівняти кількість біографічних книжок та детективів. І порахуємо, скільки ж у нас біографічних книжок у Каріни. Запишемо літеркою Б. Тут ми бачимо позначка 2, 4, 6, 8 і трошки більше, ніж 8. Як ми бачимо, це у нас тут посерединці. Тож середнє між 10 та 8 – це 9 книжок. Тож біографічних книжок у нас 9 штук. І поглянемо, скільки у нас детективів. Детективів. Бачимо 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, аж 20 книжок. Каріна, певно, дуже любить детективи. 20 штук. І нам потрібно дізнатися, наскільки більше було Каріни детективів, ніж біографічних. Наскільки більше. Нас цікавить саме ось це слово. Це означає, що нам потрібно відняти від більшого менше. Тож запишемо 20 штук мінус 9. І рахуємо. Бачимо, у нас тут нулик, тож ставимо тут 10. 10 мінус 9 у нас 1. Тут ми віднімаємо одиничку, тож у нас тут залишилось 1. І 1 мінус 0 – це буде 1. Тож у Каріни було на 11 детективів більше, ніж біографічних книжок. І насправді ми маємо трошки легший метод. Ми просто можемо поглянути на графік. Нам потрібно зрозуміти, а скільки книжок нам не вистачає ось тут, ось цих порожніх прямокутиків, аби ми досягли позначки 20, а саме позначки кількості детективів. Тож ми можемо просто порахувати вручну. Маємо 1, тепер тут плюс 2, плюс 2, плюс 2, плюс 2 та плюс 2. Рахуємо 1 плюс 2 – 3, плюс 2 – 5, плюс 2 – 7, плюс 2 – 9 і 9 плюс 2 – це 11 книжок. Тож у Каріни було на 11 детективів більше, ніж біографічних книжок.